Хто ми? Що ми робимо? Ці питання нам ставлять дуже часто. Ми європейська компанія сімейного типу, заснована у дві тисячі одинадцятому році, яка сьогодні є однією з найдинамічніших ем ел ем-компаній у Європі. Наші філії працюють у більш ніж двадцяти п'яти країнах. Наша головна місія – змінювати життя на краще. Ми надаємо можливості позитивним та цілеспрямованим людям, які прагнуть якісного життя, фінансової незалежності, особистого розвитку та бажають позитивно впливати на своє оточення. Це ділові відносини, міжнародне визнання, автомобільні програми за успішну роботу, включаючи Rolls-Royce для лідерів найвищого рівня. Це співпраця з найбільшими проектами в індустрії краси, власний класичний замок із вишуканими ресторанами та кухнею найвищого рівня, а також персональне туристичне агентство. Це ваш власний інтернет-магазин для роботи з клієнтами, де компанія бере на себе турботу про відправку, зберігання та виставлення рахунків через філіал у вашій країні. Це бізнес, який можна побудувати з будь-якої точки світу. Ми формуємо обізнаність про мережевий маркетинг як про справедливу та прозору бізнес-модель, яка при правильному підході може стати справою всього життя. Ми пропонуємо преміальні продукти, які розробляє наша власна наукова рада, що складається з провідних чеських фахівців, технологів і науковців у сфері біотехнологій, фармакології та харчової промисловості. Досліджуючи дані власних і світових наукових розробок, вони створюють для Essens продукти, ефективність та якість яких значно перевищують аналоги на ринку. Понад дві тисячі найменувань. Кожен знайде щось для себе. Це стильна декоративна косметика, створена разом із найкращими європейськими візажистами. Це парфуми, що не залишать нікого байдужим. Ми пропонуємо продукцію та послуги найвищої якості за доступними цінами, що дарують максимальну користь та радість своїм користувачам. Це власний телеканал, щорочні подорожі до Туреччини з ексклюзивним відвідуванням заводів-партнерів, мотиваційні заходи у різних містах і країнах. Це визнання та нагороди особисто від засновника компанії. Це святкування річниць компанії по всьому світу. Це командна робота без меж. Це наш міжнародний бізнес Essens, де ми змінюємо життя на краще.